Погляд у майбутнє, жовто-блакитний стяг на плечах. Ця картина стала для авторки візуальною алегорією свободи, українською статуєю, створеною гуашшю за сім годин напруженої праці. Робота Софії принесла їй подвійне визнання – першість у темі «У фокусі перемога» та приз глядацьких симпатій.
Я дуже нервувала, тому що ну, я думала, що ну, якось не зайде нікому, але я дуже от, прям щаслива, те, що я перемогла у цьому конкурсі.
Це лише одна з понад тридцяти робіт, які представили чотирнадцять юних художників на традиційний за змістом, але з оновленою назвою конкурс «Атомна країна очима дітей». Патріотичний дитячий арт-проєкт проходив з двадцять п'ятого липня по п'ятнадцяте серпня під егідою місцевого осередку «УкрЯТ». Цьогоріч, кажуть організатори, поруч із роботами вихованців художніх шкіл, малюнки аматорів і дітей Центру соціально-психологічної реабілітації. Простір для фантазії юні митці реалізували у чотирьох тематичних напрямах. Умови до конкурсантів були невибагливі, лише власноручний малюнок без допомоги штучного інтелекту.
Враховуючи те, яка ситуація в країні, напевно, кожна дитина проникається настільки цією історією, да, війною, тим, що ми мріємо про перемогу, що кожен малюнок, він настільки світлий, настільки от таки про майбутнє, про нашу перемогу, що дійсно ми бачимо, що ми підживлюємо дітей от не лише цією мрією, а ми показуємо їм, що це реально, тому що от вони малюють, вони всі свої мрії викладають на малюнок, а ми потім ще їх вітаємо за це. Ну це просто, я вважаю, що це наша перемога вже.
Час підбивати підсумки. Урочиста церемонія зібрала всіх учасників конкурсу, де кожного відзначили подарунками вдячності за проявлену креативність. Семеро авторів були названі переможцями, їм вручили подарункові сертифікати та цінні призи.
Майже в кожній роботі е, прослідковувалися патріотичні е, такі мотиви, е, пов'язані з Україною, з, з прагненням перемоги. І саме важливо, що майже на кожному малюнку була атомна станція. Тобто діти по-різному бачать наш об'єкт і стараються пов'язати бачення України, незалежності із роботою нашого підприємства.
Окремим акцентом заходу став доброчинний складник «УкрЯТ». Від проведених акцій на підтримку благодійної організації «Птахи Тесея» вдалося вилучити загалом понад чотирнадцять тисяч гривень, які вже спрямовані на забезпечення потреб захисників. Поряд із цим присутні стали свідками презентації локального осередку «Пласт» Національної скаутської організації України, яка діє у Південноукраїнську від дев'ятого березня. Її ініціаторка каже, головна мета спілки – виховання свідомих громадян, дітей і молоді через гру, мандрівки, волонтерство і командну роботу.
Сходини в нас відбуваються на різних локаціях міста. Це може бути дитяча бібліотека, це може бути парк, це може бути схили Буга, це можуть бути прогульки вздовж річки. Сходини теми дуже різні, тому що ми і зачіпаємо безбар'єрність, і національні інтереси. Дітки можуть бути від двох років до вісімнадцяти, це точно. І також ми чекаємо дорослих. Нам дуже потрібно дорослі, Для розвитку діток, тому що це волонтерські засади.
Олена Вторая акцентує, місія пластунів гармонійно перегукується з діяльністю Українського ядерного товариства. Тож надалі сторони планують спільні проєкти і заходи, спрямовані на формування свідомого покоління українців.